Привіт! Якщо ти дивишся це відео, ти на правильному шляху. Сьогодні я розповім закони грошей, які провірені часом, тому що про них написали ще в давньому Вавилоні. Якщо заінтересував, дивися це відео до кінця. Почнімо з того, що не всім людям потрібні мільйони, щоб бути успішними та щасливими. Але всім потрібні кошти, щоб гарно жити та відпочивати. І для цього потрібно розуміти, як працюють гроші та як їх примножувати. І саме ці закони чудово описано в книжці «Найбагатша людина у Вавилоні». Їх я зараз розповім. Перший закон – відкладайте 10% заробленого. Це невелика сума, яку кожен може почати відкладати прямо тепер. Також це дуже хороша звичка, яка дасть вам великі можливості в майбутньому. Заплатіть спочатку собі, і ви відчуєте задоволення. Навіть Скрудж Макдак говорив, що заплативши спочатку собі, тобто відкладаючи 10%, він і заробив свої статки. Другий закон – це розплануйте свій бюджет так, щоб ви витрачали не більше 90% заробленого. Неважливо, скільки ви заробляєте. Дехто має кращу роботу з більшою зарплатнею і все рівно витрачають все. Так само і ті, хто мають меншу зарплатню, також витрачають все. Тому неважливо, скільки ви заробляєте, ви можете зекономити на чомусь неважливому і відкласти ці кошти. Третій закон – інвестуйте. Відкладені вами гроші не повинні лежати без діла, тому що з часом вони обезціняться. Тому вкладайте свої гроші так, щоб вони приносили вам проценти і утворювали грошовий потік. Четвертий закон – вкладайте ваші кошти туди, де не постраждає основна сума, або за потреби ви зможете її забрати. Також процент заробітку повинен бути рівний з ризиком, який ви приймаєте, вклавши кошти. І найголовніше, вкладайте ваші кошти тільки туди, в чому самі розбираються, або послухайте експертів в цій області і порадьтеся з ними. Це допоможе вам вберегти свої кошти від невдалої угоди. П'ятий закон. Створюйте пасивні джерела доходу. Зробіть так, щоб ваші інвестиції працювали на вас та приносили вам прибуток, незалежно працюєте ви чи ні. Це допоможе звільнити більше часу та добитися фінансової волі. Чим більше у вас пасивних джерел доходу, тим більше часу ви зможете приділити любимому справу чи сім'ї. І шостий закон. Навчайтесь новим навичкам та здобувайте нові знання. Тут все просто. За допомогою нових навичок ви можете підвищити себе у посаді або знайти кращу роботу. Так само і знання допоможуть вам заробляти більше і підвищити рівень вашого життя, тим самим зближивши вас із успіхом та фінансовою волею. Вам потрібні гроші. Щоб вони були, потрібно знати, як вони працюють та їхні закони, та зробити так, щоб вони працювали на вас. Якщо ви будете все життя працювати на нелюбимій роботі заради грошей, то у вас не буде ні щастя, ні грошей. Але застосувавши знання, які були написані багато років назад у найбагатшому місті тих часів Вавилоні, ви зможете зробити так, щоб гроші працювали на вас і стати успішним та щасливим.